Ну, для мене це важливо дуже, віра в Бога, але не така віра, як у наших сусідів. <laughs> Бо зараз інститут віри, він дуже, як на мене, він дуже сильно похитнувся, тому що таке відчуття, що москалі взяли і окупували віру, а насправді це не так. І те, що вони роблять, це проти віри і проти Бога.
А як ти вважаєш, московський патріархат, його потрібно викорінити?
Знищити. Його потрібно знищити. Це не канонічна церква. Ну, це сфера впливу, як на мене, і це потрібно знищувати. Вони впливають на українців. Саме вони починають говорити, яка різниця. Якщо брати, ну, з точки зору релігії, так, Бог говорив любити всіх, і це важливо. Все починається з любові. Але моя така думка, що наші сили оборони вбивають москалів з любов'ю до них же. Бо, ну як, вони прийшли на нашу землю, вони приходять з ненавистю, і наші сили оборони вбивають цю ненависть, тим самим рятують себе. Ну і нас.